It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy.
Вітаю, друзі! Це Євгенія і мої шкарпетки від Лумі Кармітса. Це вже четверта пара із книги «Розкошні шкарпетки» цієї видатної в'язальниці. Цікава пара шкарпеток, на перший погляд, трошки більш проста, ніж попередні і ті, що будуть далі, але це тільки на перший погляд. Цікавинка вже в їх кольорі, вони двокольорові, світлий верх, темний низ. Дуже цікаве рішення і тому дуже цікава назва. Я назвала ці шкарпетки ХОББІТОН. А чому? Ну, ті, хто вже давно дивляться мої відео, знають, з чим пов'язані назви моїх шкарпеток. Зараз я розповім, що таке ХОББІТОН для тих, хто не знає, а може трошечки забув. ХОББІТОН – це країна, в якій мешкають хобіти. Хобіти – це раса, яка була чистим винаходом Толкіна, а не запозичена ним з міфології народів Європи. Ось маленький уривочок із книги. У землі була нора, а в норі жив хобіт. Нора була зовсім не брудна і зовсім не сира. Не копошилися в ній черв'яки, не ліпилися по стінах слімаки. Ні, в норі було сухо і тепло, пахло приємно, було там на що сісти і що поїсти. Словом, нора належала гобіту, а отже, само собою була затишною у всіх відносинах. Хобіти або напіврослики – маленький і непомітний, але дуже древній народ. Напівросликами їх прозвали люди через маленький зріст близько ста двадцяти сантиметрів, хоча самі хобіти ніколи себе так не називали. Хобіти живуть у затишних норках чи побудованих будиночках на землі. У багатих хобітів нори дуже добре облаштовані. Хобіти не сіляться у містах, а живуть невеликими групами у селищах чи поодинці. Достовірно відомо, що хобіти займаються землеробством, вирощуючи тютюн. Хобіти люблять курити, виноград та ячмінь. Пиво хобітів дуже цінується у всьому Середзем'ї.
Також у хобітів є багато шинків. Нововинайдених речей гобіти не люблять, а роблять лише речі по господарству або господарські споруди. Гобіти дуже люблять поїсти, можуть їсти до шести разів на день. Також гобіти у своїй більшості бояться пригод. Як сказав Більбо Бегінс в книзі «Хобіт», ми простий народ, пригод не шукаємо. Бррр, від них ще й пообідати не встигнеш. Однак, незважаючи на це, хобіти, особливо під чужим впливом, часто вирушали на пошуки пригод. Боже мій, продовжував Більбо Бегінс, невже ви той самий Гендальф, з чиєї милості стільки тихих юнаків і дівчат зникли казна куди, вирушивши на пошуки пригод? Будь-яких від лазання по деревах до візитів до ельфів. Вони навіть пливли на кораблях до чужих берегів. Бог ти мій, до чого тоді було інте... Я хочу сказати, вміли ви тоді перевернути все догори дригом в наших краях. І я розповідаю вам про трилогію «Володар перснів» легко і весело, як про звичайну дитячу казку. А між тим, це серйозний твір, підіймаючий складні етичні питання про природу влади і припустимість використання сили. Ця книга була написана під час Другої світової війни, а сам автор Толкін належав до так званого загубленого покоління, чия думка формувалася під впливом Першої світової війни. Він брав участь у кровопролитній битві Першої світової битві при Соммі. Ось ці трошки кумедні маленькі гобіти виявляються головними героями книги, найслабші, найменші, як здається, персонажі цієї саги. Фродо, в якому немає зовсім нічого героїчного і який не відповідає героїчної славної військової стихії. Але саме він виявляється головним героєм і в героїчному значенні теж. Цьому Толкіна теж навчає досвід ХХ століття. Героїзм і подвиг не в тому, щоб славно показати себе в бою. Героїзм і подвиг у тому, щоб не зневіритися, спостерігаючи за тим, як темрява посилюється. Персонаж Фродо неймовірно важливий, як утвердження сили через слабкість, сили через підкорення провидінню, а провидіння – це розлитий у світі Середзем'я етичний закон. Роби як слід і будь-що буде. Світ, що створив Толкін, просякнутий милосердям, людяністю, добротою і мужністю.
Але ви спитаєте мене, друзі, ну чому ж ці шкарпетки двокольорові і чому все ж таки хобіт? Я не сказала вам, мабуть, найголовнішого, що пов'язано з цими шкарпетками. Ноги хобітів. Хто читав книгу, той знає, що у хобітів, окрім їх невеличкого зросту, була ще одна особливість – їх ноги. Нижче щиколоток вони були покриті шерстю. Вони не носили взуття, тому що їх підошва була дуже тверда і жорстка. Але це не якісь там лапи, що були немиті. Ні, хобіти дуже прискіпливо відносились до чистоти, були дуже охайними, і у них навіть були спеціальні щіточки для розчесування тієї шерсті. Ось і тут трошки нагадують мені шкарпетки, коли я почала їх в'язати, трошки нагадують ножку хобітів. Ось тут темно знизу, світло зверху. Ну, ось така в мене асоціація виникла, тому і ХОББІТОН. Від казки перейдемо до власне моделі шкарпеток. Подивіться, вони здаються простими, але вже на початку зверху вони мають сюрприз. Ось ця красива рельєфна резинка. Вона не просто декоративно виглядає, вона дуже-дуже круто виконує свою функцію. Тобто вона гарно тримає всю шкарпетку на ножці. Шкарпетки дійсно тримаються дуже гарно. Тут поєднання перехрещених лицьових петель і виворотних петель. Все дуже просто. Наприкінці цього відео ви побачите, як в'язати таку шкарпетку. Або можете знайти а, цю інструкцію в моїх відеошорсах. Далі ще маленький сюрприз, ну наче як у самих хобітах, які здаються простими, але дуже-дуже непрості у своєму внутрішньому світі. Так ось, це збільшення для в'язання, збільшення петель для в'язання п'яточки. Збільшення робиться наприкінці четвертої спиці. І якщо спочатку у вас в роботі буде сорок петель, то коли ви закінчення, закінчите збільшення петель, то у вас буде вже шістдесят петель. Ось такий клин хустковою в'язкою з перехрещеними петельками по краях у вас буде виходити. Я хотіла вам навіть показати, зняти майстер-клас, як в'язати цю цікаву п'яточку, яка підкреслює незвичність цих шкарпеток, бо і сам спосіб в'язання п'яточки тут дуже незвичайний. Бачите, вона наче як клинишек вив'язується поворотними рядками, тобто ви постійно поворачуєте роботу при в'язанні. Але потім зрозуміло, що на чорних ниточках ви нічого не побачите, нічого не зрозумієте. А ця робота мені, ці шкарпетки настільки сподобалися, що ви не засмучуєтесь занадто рано. Я все одно зніму майстер-клас на ці шкарпетки, вони дуже прості, легко в'яжуться, будь-хто з ними впорається, навіть ті, хто раніше не в'язав на п'ятьох спицях. Дуже легка п'яточка. В цьому місці змінюється, ось цьому посередині змінюється колір ниточки, і потім вже захоплюється по одній петельці з кожного боку, поки не вив'язується вся п'яточка і зробиться перехід на стопу. Дуже цікавий варіант, дуже гарно тримається на ножці. Красиве стрічкове закриття, але його тут <laughs> на чорних ниточках не видно. Але воно вийшло теж гарне. І просто, і цікаво одночасно, оригінально і не банально. Мені дуже подобається ця модель, так, вона заслуговує на те, щоб зняти на неї майстер-клас. Що ще хочу вам сказати, дівчатка, я в'язала спицями номер три з половиною, щоб зменшити розмір на свою ножку. В книзі пропонує, та, пропонує автор в'язати спицями четвертого розміру цю модель. У мене вийшов тридцять шостий тридцять сьомий розмір, в книзі, книзі тридцять восьмий. Щодо ниточок, в мене це сто відсотків вовна. Так вона колить, але вона неймовірно тепла і завжди можна вдягнути ці шкарпеточки на бавовняну тоненьку шкарпеточку. Та тоді колоти не буде. Але тоді ви втратите, втратите той неймовірний лікувальний ефект, яка, який оказує саме власне сто відсотків вовну на наші ножки, взаємодіючи з нашою шкірою. Я думаю, ви всі, дівчатка, хто в'яже шкарпетки, всі знаєте, як це важливо пов'язати вовняні шкарпетки, як вони лікують ножки. Тож в мене і це, і це, це і чорне, і світле, натуральний колір вовни, не фарбоване. Це сто відсотків вовна. Нитки товсті, одразу кажу, товсті і трошки, ну так, добряче пухнасті. З цих ниточок я в'язала попередні шкарпетки, які мають назву Старий Енд. Ви можете подивитися їх у попередньому моєму відео. Посилання я залишу в описі. Також посилання залишу на телеграм-канал, де ви завжди зможете знайти опис і схему до цих шкарпеток. В'яжуться дуже, дуже просто. Я вам наполегливо раджу спробувати їх пов'язати. Ну що, дівчатка, як ви бачите, багато чого тут розповідати не приходиться. Шкарпеточки Простенькі, але цікавенькі, гарненькі. Я сподіваюся, що вам такий не дуже великий <laughs> опис шкарпеток сподобався, сподобалася моя розповідь. А якщо так, то обов'язково, будь ласка, поставте мені вподобаєчку, підписуйтесь на мій канал і не забудьте натиснути на дзвоник, щоб завжди бути в курсі моїх нових відео. А я наразі з вами прощаюся. Зараз ви побачите відео, невеличке ем ка по в'язанню цієї простенької, але дуже ефект, ефектної і ефективної резиночки. Ну, на цьому до побачення, друзі! Бажаю вам мирного неба над головою, тиші, спокою і злагоди вашим родинам. А також, як завжди, приємних хвилин за в'язанням. Завжди ваша Євгенія.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy.